Hello, ютубчик. Розкажу вам конфіг за свій Мінськ, пацани, щоб потім не було лишніх запитань і кому було цікаво, можливо, корче строєння таке. Зараз я вам розкажу всі моменти по моєму Мінську. Переходимо до Мінська. Ось наш мінчак, пацани. Як бачите, обичний мінчак. Моторяка у нас мінчаковський. Давайте почнемо з моторяки, правильно? Дивіться, голова. Почнемо з голови. Запилена під Benz 95, степень жатія вища. Далі, гільза, зроблений третій канал, зроблені у нас впуск-випуск запилений максимально скільки можливо. І стоїть ліпісток RD350 від Yamaha, і карбонові ліпістки тут аж стоять. Потім що у нас? Карбюратор ПВК 28, як бачите. Оце топливні шланочки, кстати, пацани, вони постійно підтікають. Я не знаю, що з ними робити, але то вже таке. Далі, корзина зараз стоїть восходовська, але це зробив на скорость, щоб було. Переходимо до колеса, бо колесо дуже сильно рішає всю цю двіжуху, пацани. Колесо у нас R16 від Восхода, по-моєму, стоїть. Зірочка задня від Яви, як бачите. Це для того, щоб було число передаточне трошечки більше, і в нас був запас по тягі більший. Розумієте, що це Мінськ робився в цілому для того, щоб їздити по такій місцевості, типу, в цілому, і давай дрозда. Розумієте? Далі. Що у нас далі? Маятник я запиляв, це обичний маятник рідний мінчаковський, запиляний просто під зірочку, під оську, під направляйки від Яви. Щоб пройшла іменно ця втулка від зірочки, розумієте? Там буквально пару міліметрів, по-моєму, по 1,5 міліметра вгору вниз я підпиляв, і все, бормашиночка дає про себе знати. Далі, конфіг, резонатор. Пацани, обичний резик на середньо-високі обороти, ці, стандартний резонатор, який, в принципі, всі ставлять, він продається на всіх площадочках, це доступна типу темка, яка була раніше в продажі. Далі, стоїть гідросцеплення, пацани. Про гідросцеплення можна розповісти просто, ну, окреме відео з гідросцепленням, тому що тут, ну, ціла історія з ним відносно, я вам міг би розказати, як воно і що воно працює. Поршень БВС, каже мене, я забув сказати, пацани. Поршень БВС від соточки БВС-100 Yamaha. Термобинтом замотав ще трошечки тут резонатор коліна, на всякий случай, так, щоб не пікати ноги, і для красоти воно як би не дасть хужого виду, як не як. Резик покрашений термостойкою краскою чорною. 600 плюс градусів, по-моєму. Що у нас далі? Сідуха обтягнута отак. Пемс, Мінськ, як бачите, чехольчик, кстати, бомбічний. Далі, зажигання в мене стоїть CDI від VapeUA фірми. Хто думає, хто шаре, той шаре, пацани. Вилка Viper Magnum 200, пацани. Від нього так же само і супорт оцей тормозний, але диск брали інший, тому що на Viper Magnum 200 іменно під цю вилку стоїть 17 колесо. У нас зараз стоїть 18 від Ліфана. І прийшлось купляти оцей диск тормозний трошки більший по діаметру, бо не доставало до самого поршня. Як бачите, і зараз не достає. Пів диска тільки тормози, пів диска ні, тому що треба оцю пластину буде трошки перенести. Ну це так, для загальної інформації, пацани.
Ледфара, поворотнички такі бігаючі. Отакі, вони працюють без релюшки, але я зробив типу, через релюшку їх кинув. Отакий передок у нас, такий має вид. Руль саме звичайний, машинка, яка ручка в мене впала. Був впав, поміняв ручки містами, щоб сцеплення працювало. <laughs> Далі. Така у нас ручка на гідросцеплення, пацани. Я думаю, всім зрозуміло, що і як. Лєва машинка обична. Все, приборка з Гіона стоїть у мене. І короткоходна ручка газулечки. Так все це виглядає, ось крило гіоновське, просто сюди врізав його. Воно сідушки прикрилось трошки і, в принципі, непогано виглядає. Отак я проводку тут розлажував через хомутики, щось там в гофру кинув. Проводка, як бачите, тут ніде нічого не торчить, ось тільки все оп, замотане, через гофрочку кинути туди. Все. Кріплення на фару купляв універсальне з OLX, пацани, за 200 гривень, по-моєму. Під резиночку підставив, під перо так, сюди під поворотник і фара. В принципі, отакий має видончик, пацани. Приблизно. Сідуха не сама краща була, ну, типу, вибрав з того, що було, зробив, перетягнув на такі кліпсики від Жигуля, хто шаре. Чікс і все, на замочку. Отак воно приблизно виглядає, пацани. Поворотник покажу задній. Так що, пацани, такі движення по Мінську. Кому що було цікаво, ставте лукаси, підписуйтесь, пацани, обов'язково. Напишіть якийсь комент, може, треба якийсь відосик вам показати ще детальніший. Буду вам дуже вдячний. Зніму вам відосик за цей апаратик. Кому було цікаво, ставте лукаси, підписуйтесь і всіх обняв, пацани.